Це ще що, забороняю?
Страховий поліс можна?
Да, що, мені не потрібно.
У нас є направлення, ми веземо на свідоцтво на наркотичнесп'яніння.
Направлення на що? А ну можна познайомитись?
Звісно, буде лікар, лікар буде ознайомлюватись.
Дасте? Ну ви мене затримуєте чи як? Якісь адми...
Ні, вас для складання адміністративних матеріалів вас доставлено буде до Первомайського КП ПЦМБ для свідоцтва на наркотичнесп'яніння.
Ну ви ж составляєте акт, по якому ми їдемо зараз на.
Який акт?
А як ви просто собі.
Ні, це пункт правил 2.5, правил дорожнього руху, почитайте, будь ласка, що на вимогу працівників поліції водій зобов'язаний пройти огляд на місці на алкогольного, а якщо наркотичного, ознаки є у вас ознаки?
При ознак. Да, які ознаки?
Ознаки вам же ж повідомили.
Та не треба розказувати 10 разів. Шановні, їдемо.
Ви блогер в даний час чи що?
Да.
Блогер.
Просто ознаків ніяких нема.
Ви, по-перше, стоїте на проїзній частині, там де автомобілі їздять.
Давайте я чи пройду. Ну так а ви від мене відійшли.
Знаєте, розбираючись щось у цьому, от мій коньок, це ці 130, я дуже багато їх виграв по судах, дуже багато. Я вам зразу переведу на просту мову.